Знайдіть розряд трьох у числі чотири тисячі триста п'ятдесят шість. Тепер, коли я думаю про значення розряду щоразу, коли бачу подібну проблему, то я хотіла би записати чотири тисячі триста п'ятдесят шість у вигляді розрядних доданків. Тож дозвольте мені це переписати. Я пропоную зробити різними кольорами. Ми маємо чотири тисячі триста п'ятдесят шість. Ось так. І просто подумайте про те, як я щойно це сказала. Це буде дорівнювати чотири тисячі додати триста додати п'ятдесят і додати шість. чотири тисячі триста п'ятдесят шість. Все так само, як ми говорили. Тепер ще один спосіб подумати про це так само, але в трішки інакшому записі. Скажімо, що чотири тисячі – це дійсно наші чотири тисячі. Тепер додати, ну це мається на увазі і, тобто чотири тисячі і триста. Але замість триста ми скажемо три сотні. Це абсолютно однакові речі. Просто у різному форматі. Тепер п'ятдесят – це скільки десяток? Ну, це п'ять десяток. Так і пишу п'ять десяток. І ще у нас є шість. шість – це просто шість одиниць. Я так і пишу шість одиниць. Чудово! Отже, тепер я пропоную ось це все перенести до нашого початкового числа. Тобто зробити той самий запис. Пишу чотири тисячі. Це я насправді позначаю розряди. Три сотні. Це місце для сотень. Потім п'ятірка. Місце для десятків. шість – це місце для одиниць. Одиниць. Але насправді мені здається, що краще нам буде сказати, що це не п'ять десятків, а десятки, оскільки ми позначаємо саме наші розряди. І правильніше буде сказати саме десятки. Отак. Розряд десяток. Що ж, повертаємось до нашого завдання. Нам потрібно знайти розряд трьох. Який це розряд? Ну, це сотні, як ми щойно позначили.
Якби замість трійки у нас стояла четвірка, але теж на місці сотень, це було б чотири сотні. Стояла п'ятірка, було б п'ять сотень. Я сподіваюся, ви зрозуміли цю основну ідею. Отже, наша відповідь – це розряд сотень.